Любі малята, вже зовсім скоро ми будемо відзначати одне з найважливіших і найвеличніших свят – Великдень. Як ви, мабуть, вже знаєте, основним символом Пасхи є писанка. Тому я сьогодні хочу вам розповісти дуже цікаву казочку, яка називається «Зайчик-писанкар». Тож послухайте, будь ласка. Великдень, Великдень, співали в лісі пташки. Час прокидатися, до свята готуватися, розбуркували вони сонних звірят. Усі ще спали, а зайчик уже давно був на лапах. Він готувався писати писанки. На світанку збігав до курки за яєчками, а у бджілок узяв віск. Сам змайстрував тисачок, ось тільки не було у зайчика фарб. Влаштувавшись на галявинці з усім приладдям, вухань запалив свічку, нагрів на повний тисачок, набрав у нього крапельку воску та почав розмальовувати перше яйце. Кілька старанних ліній і писанкою грайливо попливли три рибки. Де ж мені тепер роздобути фарби? Замислився маленький писанкар. І, схопивши писанку, поквапився до річки, що протікала за лісом. Річечко, річечко, дай мені, будь ласка, трішки твоєї синьої фарби, попросив зайчик. Захлюпотіли весело хвильки, і, мов песик приязно, лизнули зайчикові лапки. Тоді писанкар опустив яйце у воду, а коли вийняв, воно забарвилося у синій колір. Лише контури рибок залишилися незафарбованими. Подякував зайчик річці та щодуху помчав назад до лісу. На другому яєчку він зобразив сонце з довгими промінцями.
От якби у мене була золота фарба, сказав зайчик і, мружачись, поглянув у ясне блакитне небо. Сонечко, сонечко, подаруй мені, будь ласка, трішечки твоєї яскравої жовтої фарби. Усміхнулося сонце і блискучим золотим променем, як пензликом, розфарбувало писанку. Дякую тобі, сонечко, зрадів зайчик. На третьому яєчку він намалював пишні квіти. Де ж мені взяти червону фарбу? Писанкар озирнувся навкруги. На галявині червоніли бутони тюльпанів. Зайчик підійшов до однієї квітки і тихо попросив. Тюльпанчику, дай мені, будь ласка, трішки твоєї фарби. І тюльпан розкрив пелюстки, а зайчик поклав писанку у середину квітки, мов у горнятко. Невдовзі яйце стало зовсім червоним. А там, де вухастик проводив лінії воском, залишилися білі візерунки. Дякую тобі, тюльпанчику! Застрибав на радощах зайчик. Ось такі дивовижні писанки зробив малюк. Наостанок зняв із яєць віск і склав їх у святковий кошик. А на Великдень зайчик-писанкар подарував свої витвори матусі, татку та сестриці, бажаючи їм щастя, здоров'я та добра.